Я не знаю, я шукала, шукала, я вода вже бірці, бірці і, і не, не знайшла їх. От, так що є дуже хороший Олег, він завжди біля нашого ряду то їх продає. Тобто він взагалі навіть з полотна робить взуття, вишиває всяку символіку українську. Ну, настільки талант людина має, і головне, дійсно, можна й зробити подарунок, як він зробив.
Знайомі з тим гномиком, окуляри якого носите на ланцюжку?
Ні, <laughs> це просто я купляла собі сережки і там давали подарунок в пакетику. Там щось таке цікаве було, я відкриваю десь отой шнурочок з окулярами. Ого! Я навіть, знаєте, не думала, що так люди будуть звертати на ці <laughs> окуляри. Але, знаєте, я вам все-таки краще, ну, це, звичайно, це така, знаєте, дрібничка для кожної дівчини, вона така, знаєте, як золото чи срібло. Все-таки я от, от таку особисту два місяці на Майдані, от, я просто приїжджала, бо в мене була робота, бо я сама львівська. І, тобто мені не було можливості, знаєте, приїхати сюди. Але все-таки я взяла, кинула роботу, приїхала сюди. Я зрозуміла, що от попала я в четверту козацьку сотню, що козаки, це дійсно, як то кажуть, наші пращури, це є дійсно, це така гордість, це така наснага, це такий дух. І, тобто я пишаюся кожним козаком. Тобто ми є єдине ціле. І я тут, тут так дякую Богу, що я з кожною людиною познайомилася. Тут стільки друзів, стільки братів, сестер ми набрали. І я знаю точно, що за таких, як ми, за таких людей, що ми стоїмо на Майдані, то дійсно, ти можеш легко віддати життя, бо ти знаєш, що ти віддаєш, ну, не то, що за Україну, а знаєш, за такого свого побратима, який теж готовий це зробити заради себе. От. І ми дійсно, ми вже хочемо, щоб це закінчилося, що все-таки Путін <laughs> успокоївся, бо тому що його, ну, правду кажу, весь світ його ненавидить, то, що він робить. І я думаю, що не тільки треба санкції застосовувати, це треба просто щось, як, ну, втручання НАТО, я так думаю. Інакше вони не успокоюються. І я все-таки надіюся, що все буде добре і пройдуть, головне, спокійно вибори. Ми ж так чекаємо вибори, ми ж дали слово, що ми до виборів. А там побачимо, що нас чекає. Саме головне нам триматися разом і вірити один в одного. Я, ну, це моя особиста думка така. Ну.
Наскільки вистачить вашої революційної наснаги, на скільки років боротися за волю України?
Ой, ой, повірте, це воно, ну, не вмре. Я навіть знаю сто відсотків, що моїм дітям і правнукам, і всім передасться сто відсотків. Тому що це є український дух. Ну і саме головне, слава нації і смерть окупантам. <laughs>
Як ви думаєте, за нашого життя, за нашого, не за вашого, а за нашого життя, доведеться ще нам у Крим поїхати позагоряти?
Звичайно. Все-таки Крим – це наша Україна, сто відсотків. І ми все зробимо заради того, щоб вернути. Формально, можна сказати. От. Ну і головне, ми чекаємо дев'ятого травня, подивимося, хто кого. <laughs>
А ви що знаєте про, про можливі події на дев'яте травня в Kyiv?
Ну, особисто різні слухи ходять, але, ну, ми завжди готові до всього. Точно не можу сказати, що буде, але надіюся, що пройде спокійно і мирно.
Ну, в принципі, я бажаю всім наснаги, віри, що все-таки ми переможемо. Ми дійсно переможемо. Головне дійсно вірити. І все-таки наша сила в єдності. сто відсотків. Це була наша звичайна дошка, тобто загалом як можна рахуватися як щит. У нас є наш козак по кличці Бетмен, тобто йому вісімнадцять років, і він взяв фломастери, взяв фарбу і, відповідно, буквально за три години він зробив таку красоту. Тобто це така, бачите, ну, виходить, трошки фарб, фарби не вгадали, але видно, тобто, що жовте, синє, тобто розпис, тобто загалом при темноті, що у нас в палаці мале е, освітлення, він так скоро це зробив, що ми не встигли зрозуміти, який витвір мистецтва. І це, бачите, це наш, так як сказати, такий привілей, така краса, і зразу видно, що тут присутня четверта козацька сотня, можна це як символіка нашого прапора козацького війська. Бачите, що душа козака.
Тепер ви, напевно, можете знати, що ви зрозуміли душу козака.
<laughs> Точно. А це дійсно душа козака заключається в тому, що він готовий все віддати за волю батьківщини, за своїх друзів, знайомих, тобто, ну, за кожного, хто дихає нашою українською землею, все-таки вірить в майбутнє наших дітей і прадідів. Тобто все-таки все зробити, все для того. Тобто козаки – це все, це в крові в нас. Це наша така нація. От. Взагалі, я би хотіла, щоб дійсно сформувалося не просто армія, а українське козацьке військо. Я думаю, що це буде саме найкраще, бо це дійсно патріоти, які будуть захищати нас. Я їм вірю.
І як вас звати, ім'я?
Марта, восьма, восьма Марта. <laughs> Я ж думаю, в більшості то дуже багато хто говорить на російській мові. У нас то, що у Львові восьме березня, восьме березня. <laughs> Ну, а то восьме марта. Сподобалось. Так. Псевдонім.
Псевдо.
Псевдо, да. <laughs> Ні, в принципі, я не мала псевдо. Мене просто раз запитали, другий раз, ну, ну як, як? Та ніби, походу, деколи восьма, але ну так, знаєте, з любов'ю, з повагою, так, восьма, восьма. <laughs> Цифра гарна. Що, ну, вісімка, якщо її перевернути, да, вона означає безкінечність. О, можете нас разом сфотографувати, але, але потім...
Чуба.
Ні, да, чуба, да, да, все-таки, що я, я ж козачка, да, да. Все, можна? Ось, ось так.